Репетирують танець, вихід першокласників на подвір'я ліцею та повторюють віршики. З 8 години ранку у шостому ліцеї готуються до свята першого дзвоника. Захід буде на 15 хвилин коротше, ніж зазвичай, із дотриманням карантинних норм.
Так як ми знаходимося в зеленій зоні, ми можемо проводити заходи на свіжому повітрі, але з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних рекомендацій. У нас вже подвір'я нашого ліцею поділено на зони. І класи будуть стояти окремо один від одного із дистанцією 1,5 метри.
Свій виступ готують і 12 майбутніх випускників. Серед них Максим Стельмащук.
Звичайно, сумно розставатись з літом, але ж скільки там, 9 місяців і все, і потім вже ЗНО, літо, і буде все круто.
Школа села зіла і покидався я всю ніч. Я спитав матусю, чи я в клас не запізнюсь.
Цього року на навчання до шостого ліцею прийде 19 учнів першого класу. Відзавтра ліцеїстами стануть близнюки Михайло та Кирило Левченки.
Що ти вже вмієш?
Віршика.
Угу.
Пісень.
Ага.
Цифра букв. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Ну, ми вже знаємо, напевно, навіть більше, чим потрібно для першого класу. Ми вже і читаємо по слогам, і рахуємо, і вже таблицю множення починаємо вчити. А на те, щоб зібрати першачка до школи, пішло приблизно 4 тисячі гривень на одного.
Угу.
А в нас двоє, тобто 8 тисяч, немаленька сума, <laughs> але так.
Протягом літнього сезону працівники ліцею готувалися до навчального року, провели косметичні ремонти у класах та вакцинувалися від COVID-19.
У нашому ліцеї працює 40 працівників, це і педагоги, і обслуговуючий персонал. На даний момент у нас 86% провакцинованих.
Дзвоним, дзвоним, о, як ти дергаєш. Мені кажется, лучше ти сама дергай.
За даними відділу освіти Сватівської міської ради, цього року ліцеї та гімназії громади поповнять 250 учнів перших класів. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.